Через масові ракетні удари по всій Україні школярі щонайменше до кінця тижня навчатимуться дистанційно. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет у своєму телеграм-каналі.
Сьогодні ворог знову завдав нищівних ударів у частині регіонів та столиці. Звертаюся до начальників ОВА та керівників закладів освіти. Наше завдання – максимально убезпечити всіх учасників освітнього процесу. Тому прошу прийняти рішення щодо навчання в дистанційному форматі до кінця поточного тижня.
Як зазначила директорка Хмельницького обласного департаменту освіти, навчальні заклади нашого регіону за вказівкою профільного відомства також перейдуть на онлайн-навчання до 14 жовтня.
Ця вказівка одержана терміном з сьогодні, тобто 10 жовтня по 14 жовтня, тобто по п'ятницю включно. І також рекомендовано не проводити масові заходи, що логічно. Тому зараз за нашим моніторингом більшість дітей знаходиться в укриттях, батьки їх забирають додому. І вже до п'ятниці ми плануємо перебути на дистанційці.
За словами посадовиці, прогнозів на формат освітнього процесу з наступного тижня поки не роблять. Усе залежатиме від безпекової ситуації в країні. Всього в області функціонує 579 шкіл, і 80% з них вийшли з 1 вересня на очне навчання.